Якщо у вас в родині є дівчатко від восьми до п'ятнадцяти років, то воно зрадіє. Чесно, якщо ж є родина, ну, не дуже багата, бо адвенти зараз для дівчат, там, ви ж розумієте, откуда стартують. Ну, такий бюджетний адвент-календар порадувати дівчатко до п'ятнадцяти років, не старше, бо старше вони вже розумніші, вони вже знають ціни, вони вже хочуть дорогої косметики, там вони знають і Прада, і Ів Сен Лоран. У мене ще подружка купила адвент-календар в ЦУМі в Києві, урвала. І вона кожен день відкриває віконечко, і вона мені присилає. Я кажу, боже, які... Там він коштує, правда, до семи тисяч гривень. Ну, подружка теж доросла, жінка самодостатня, вона може собі це дозволити. І там і парфуми Прада, і помада Ів Сен Лоран, ну, в общем, там, да, ну, це не Аврора, звісно, вибачайте, Аврора така теж має місце бути, бюджетний варіант. Ну, я, знаєте, відчуваю себе більше тією жінкою, що з парфумами Прада, мабуть, чим з бальзамчиком для губ з кокосом і клубничкою. Але, бляха, жалко, що це так відкрила, це можна було б якійсь дитині віддати. Ну, ну вже тьотя Таня влізла туди, хай буде.